Доброго дня, я Артем Сохацький, дякую, що зайшли на мій канал. Через п'ятнадцять хвилин збір, я трохи запізнююсь. Хочу подякувати Дмитру за те, що підтримує канал. Дуже величезна вам подяка. Я все бачу і дякую, що вірите. Що, полетіли? Так, чого запізнююсь? Перед грою сталася така ситуація, був в кімнаті, дружина кличе Артем, кричить. Я забігаю на кухню, дивлюся, палець такий весь в крові, роз... коротше, розфігачений, скажімо так. І думав, що там вже півпальця немає. Вона блендером собі чеканула палець, тому відразу блідна, нічого не бачить і е, дитина в шоці. Набираю сусідам, е, сусіди прибігли, перемотали, дитину взяли, ми поїхали по різним лікарням, були в трьох лікарнях, щоб Альону подивилася. Все норм, завтра ще скажуть, шити треба, не шити. Тому, блін, така ситуація, до чого я це веду. Бережіть, будь ласка, себе, своїх рідних, здоров'я вам, всього найкращого. Серйозно, от коли якісь трапляються, да, проблеми, ти вже, скажімо, я по собі, я нічого вже не хочу. Головне, щоб були всі рідні, здорові та близькі. Тому е, дякую, що ви продовжуєте дивитись. Сьогодні граємо проти команди Ж В І, це Житомирський військовий інститут. Вони там посідають, якщо не помиляюсь, четверту, п'яту сходинку. І дай Бог нам сьогодні перемогти. Тому дякую, хто ще вболіває за нас, не ще, а хто вболіває за нас, підтримує. Ставте вподобайки, коментарі і всім гарного перегляду. На ігру я не запізнився, все нормально. Зустрів Максика, гравця команди «Енергія». А з ким ви сьогодні граєте?
З Полином.
З Полинами? В принципі, Полини да, б'ються, летять, бігають, да?
Всі б'ються.
<laughs> Так що всі б'ються, да?
Всі б'ються.
До речі, немає легких ігор. Так. Так, як ви зіграли?
чотири нуль.
Я Ваньке напихал там, что он тебя там
З ким ви грали? З ким ви грали?
Да.
З ким ви грали?
Правильно все. Ми е, з, з ким ми грали?
тебе замечания делает.
З Рятівником.
Ви виграли?
чотири нуль.
Виграли, да?
Ти навіть не пропустив?
О, Вовчик!
Прикинь.
Подожди! Подожди!
А я йому казав, кажу, вже, вже Тьома йде.
Вовчик! Я думаю, чотири ноль, пацани, типа, ви виграли, отвечаю.
А я в шокі просто, ну.
А? Привет.
Чесно, не на, не наш день вообще.
Що? Как?
Щось ми сипемося, третій тур кряду просто.
Як? Судді, су, су, судді не то, не, не, судді, су, не, не, судді, судді.
Ні, це раз не судді. З вами судейки, Тьом. Ми хоч з вами видались, боролися, чесно.
Короче, знаєш що, а вчора мені вибився, короче, такий епізод. Е, матч, який рік назад ми грали проти вас, сім один, поняв? І ти ще раз сказав, що ми відскочили.
Це два-два ви відскочили, блін.
А, може, да, може.
Ти ми тут подводили нас.
Ні, а ти що, повозюкав чуть-чуть?
Та ні, ти що, що це, я навіть не спотів, Діма, блін. Пацани навіть не мінялись.
На натурі?
Да, я, я сидів всю гру на лавці, майже.
А чого так?
Другий гол привіз. І все.
Чо?
Коротше. А пацани автобус пускає.
Чо?
Я не знаю, щось у нас ігра не йде вообще.
Че, чесно, Вовчик, а ти в натурі? Даже з нами ти бігаєш, обматуєш. Більше на себе бере.
Та, це вообще, я такий труп, просто так стидно, блін, що тобі
Вовчик, я вже всі тури такі, Вовчик.
Да.
Конечно, я його просто знімаю.
Так, а хто у нас сьогодні ще зараз грає? Квара Форца, рахунок нуль нуль. Заходимо. А Дмитро вже саме перший в роздягальні ще до закінчення матчу. Ну, багато. А ти вже налаштовуєшся.
Конечно.
Hello.
Як кажуть, саме перше проходжу.
Ай-яй. Нормально. Що, що по роздачі?
Тактика, тактика. <laughs> Це тактика.
Фріспіни є? Фріспіни є?
Це тактика.
Так, е, твій... Пока... Іде покаже свого папу, де він грає. Який номер?
шістнадцять.
шістнадцятий, да?
Він зараз на заміні.
Ага, я понял. Так, до закінчення першого тайму сім секунд. Рахунок нуль нуль. Профіки. Дімон, ну не гони, ну блін! Ну, йому хтось пояснить, що якщо перематуєш руки, ноги, ти не схожий на футболіста становишся, а? Это ха-ха, еще... Ну ты...
Я боюсь штаны снимать.
А? Актер, ну реально актер. Пацани, от як ви думаєте, рівень, рівень повишається футболіста, якщо щось перематуєш?
Конечно, плюс сток техніки. Конечно.
Типа, знаєш, як в дитинстві реально перематували ноги? Подивіться на Дмитра Швеця руку. Ну, типа травма, да, да.
Суарес?
Ну реально. Обзор ніг.
Это за пара, нахуй.
Та нормально. Не, ви просто подивіться на Дмитра Швеця ноги.
Ні, ну це радикально.
Та є запасна по-любому, я думаю. Ну, гетри є.
А есть запасна? Фиолетового. О, ну, футболка. Нема?
Все нормально. Я ж тоже взял э, туда, в Киев, э, білу.
Буде п'ятим виходить.
Сань, Димон, дай Сані футболку. Э, а?
Може так.
Дякую за рекламу. Скільки я тобі винен? Скільки я тобі винен?
Скільки даш?
Ну реально, скільки тобі заплатить за рекламу Кідстор'єва?
Скільки даш? Скільки там у Месі?
А?
Ой, у Месі в Адідасі.
У Месі рекламний пост в Інстаграм мільйон сто тисяч вроді, якщо не помиляюсь.
Да?
Один пост, да. Форца Квара, рахунок два нуль. Бачите, залишається сорок секунд. Квара пробує атакувати. І ви стаєте свідками цих моментів. Все для вас. Тому підписочка, вподобайка і коментар з вас. Щось не, не загострюють.
Вболівальники на базі. Приходять підтримка нас підтримати. Юра, твій хліб забираю.
Що?
Розпочалась гра ГУНП ЖВІ. Так. Е, з, з військовими завжди дуже тяжко грати. Вони борються до кінця. Е, скажімо так, фізично всі підготовлені. І завжди проти них так, така гра, як бій, знаєте. Військові можуть програвати, наприклад, і деяким суперникам, але коли грають, наприклад, з нами, ну дуже-дуже тяжко. Були випадки, коли ми програвали е, з рахунком три чи чотири нуль і вигризали перемогу. Тому сподіваємось, сьогодні також виграємо. Браво, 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 браво! Хорош, Сань, хорош! У Петі дуже гарна ліва нога, тому треба її закривати, стара, намагатись. Нічого, нічого. Браво, браво!
Хорош, Коля.
Хорош, хорош, Владик, здорово! Трохи непорозуміння у рефері матчу. Показали спочатку в іншу сторону, тепер в нашу. О, хорош, Ігор, хорош! Ось така підтримка в ЖВІ, в ГУНП.
Так, така інтенсивна гра. Атаки в різні ворота, такі качелі. Сань, останній! Хорош, хорош! Руба есть! С ударом! Проще, проще! Браво, браво, Ян!
Більше, більше! Останнє. Рубі, попробуй. Уведи, Сань! Уведи, Саня! Рахунок два один програємо. Привіз я трохи гол, не забрав м'яч і отримали, тому проіграємо два один. А давай, Саня, давай. Просто атакуємо. От просто двадцять чотири на сім атакуємо, але не вдається реалізувати момент. Браво, браво!
Ні.
Ну чё там никого нет?
Щоб ви розіграли. Воно пройде, вони ви тоді кружили їх, коли Рубіка під удар виходили.
Юра, блядь, вони, сука, стоять п'ять чоловік в штрафной, нахуй. Де вона там, блядь, прийде?
Ви їх раз закружили, коли ти під удар виходив, блядь. Саня отдав Ігорю і убіжав далі. Так вони й пройдуть за вами. Далі.
Та ні.
Макс, блядь!
Макс, заходи, быстрее с мячом. Зрівняли та пропустили три два. Програємо дві п'ятдесят шість до закінчення. Пропустили ще один гол. Трохи непорозуміння у рефері матчу. Показали спочатку в іншу сторону, тепер в нашу. О, хорош, Ігор, хорош! Пропустили ще один гол. Що? Жолудь красава. Де, де ви жолуді взяли?
Ні, це нас воротар, ну це індивідуал, це просто
Так, ну, короче, ця людина тащить. Жолудь! Ну, ну блін, ти все сьогодні потащив, як так? Бля, на тренування м'яч!
Тренировки з ГНП.
Ти що, тренування тобі м'яч в руки даєш, ти не можеш десь зловити, а?
Ну так я на ігри настраюсь просто.
Бля, ну що, скільки ти сьогодні потащив? Ударів тридцять?
Та хуй.
Красава, реально, молодець. Молодець, ще раз з перемогою, ти молодчага.
Коротше, щоб знали, ЖВІ сьогодні благодаря тобі е, перемогли. Перша поразка за дванадцять ігор. Били, били, не забили. Молодці. ЖВІ, вітаю їх з перемогою. Е, класна гра е, получилась. Я думаю, що вболівальники команд і ГУНП, і ЖВІ кайфанули, та взагалі вболівальники нейтральні кайфанули від цієї гри. Тому дякую, що дивитесь. І що, зараз грає вже Енергія Полини, вже рахунок один нуль, Енергія виграє. Андрюха, оціни, будь ласка, Дмитра Швеця дії.
А я погано, я не дивився вас.
Ні?
Ні, я тільки приїхав. Ну там хвилин десять дивився.
Серйозно? А в кінці не бачив, як Дмитро Швець привіз?
Я не бачу.
Ні? Ну, потім нарізочку поглянеш.
Добре, добре, гляну, гляну.